Сьогодні я потрапив на ролик до РАЯН ГОСЛІНГ, до української блогерші, яка знімає Brawl Stars, і ми зіграли дуель. Хочу розібрати свою гру саме в цьому е, ролику, да? Тому давайте разом подивимось, як я взагалі відіграв. А з вас лайк, підписка, пишіть в коментарях, що думаєте, чи грали ви проти неї, буде цікаво почитати ваші думки. Отже, все почалось з того, що я зайшов в її телеграм-канал і побачив, що вона зараз буде проводити зйомки, так би мовити, да, дуелі. Ну і звісно, я зрозумів, що я хочу попробувати, я хочу спробувати дійсно себе в дуелях, тому що я дуже-дуже рідко з ким дуелюсь, я не сильно люблю ось ці всі штуковини, але свій скіл перевірити хотілося. Ну і звісно, що в дуелях я не профі, тому взяв тих персонажів, за яких вмію грати плюс-мінус найбільше. Я взяв Сту, я взяв Біу і я, звісно, взяв Макса. А вона взяла Гаса, вона взяла Бель і, блін, Перла. Я не думав, що Перл це дійсно буде така жорстка імба тут, але просто давайте подивимось. Отже, да, починається катка. Я, я не знав, що я тут взагалі... Ну, я пробував мансити на, на початку, непогано досить в мене виходило, наче я, дивіться, я, я вроді уворачувався, наче, да, тут я полетів, я даю тичку, не попадаю, даю тичку знову, набиваю ульту, ну і тут уже було легко попасти, в принципі, і добити також було легко. Ну, перший раунд я забираю, я, я, я думав, що так все і продовжиться, тому що я досить непогано почав, і на Сту дуже легко зробити ось саме ось цей перший ривок, тому що ульта набивається швидко, і потім попасти по Сту, да, досить важко буде. Я поставив ось тут трайб, я думав, вона Наві поставить, це було б символічно, да, але все ж таки вона теж поставила трайб, це було досить неочікувано, да, я не очікував, що в неї також буде пін саме від Tribe Gaming. Це класно, я також люблю Tribe, тому тут лайк, як то кажуть, просто можемо поставити одразу. Я думав, що зараз буде найлегша катка в моєму житті, тому що проти Бель мені, ну, Сту легко контрить Бель, це логічно. Я непогано тут, в принципі, ухилявся, попали по мені, я попав два рази, вісімсот хп, і ось тут момент, який, в принципі, зарішав цю катку, я просто, блін, не побачив ось цю стінку дурацьку і просто в неї затпнувся. Я не, я не, я случайно, я, я навіть не побачив її. Потім ви писали мені в коментарях, що я граю неуважно, але тут я дійсно не побачив. Я граю досить на великому екрані, але я не, чомусь я не побачив. Не знаю чому. Може, можливо, за те, що я був сонним. Ну дійсно, я просто тупо не побачив ось цю праву стінку дурацьку. І в підсумку я, я просто хотів увернутись, але запнувся в стінку і в підсумку, да, вона мене, як то кажуть, зняла. Ну, тут самі бачите, я не знаю, пощастило їй, не пощастило, можете написати свою думку в коментарях. Да, але це було досить е, забавно. Я з цього випав, як можна було так взагалі. Ну, окей, ладно, забудемо цей момент. Далі я беру е, пчолу, да. На бджілці, в принципі, я граю досить непогано, тому що у мене на нього, на неї тисяча, і я думав, що, в принципі, можу якийсь скіл продемонструвати. Але все виявилося трошки по-інакшому. Я попав один раз, вона розміняла мене. Я, в принципі, вирішив діяти на дистанції більше, тому що проти Бель важко дійсно дається грати на ближній. Тому я вирішив на дистанції прям сильно так брати. Мансив, мансив, начебто непогано, начебто непогано. Тут вона попала, звісно, тут і я попав. І тут я зробив фатальну помилку. Вона підрубила ультразаряд, да, гіперзаряд свій. Я якимось тупим взагалі рішенням чомусь вирішив сміститись вліво, туди, куди вона навела автоатаку свою ось цю автонаводку. Ну і так вийшло, що я потрапляю під її мітку, да, я потрапляв під її ульту, ну і там вже було діло класики, просто потрапити. Я один раз увернувся, але ось тут я, звісно, зіграв просто як повний нуб, нуб, просто як просто нуб, нубасіна, люта нубасіна. Я не знаю, чому я такі рішення спонтанні в голові приймаю, досить дивні, да, <laughs> досить дивні. Мало що змінилося з минулих років, з дві тисячі двадцятого, коли я так же робив. Ну чому я тут, блін, пішов вправо, чому я вліво не увернувся, чому я так тупо тут е, зіграв? Ну, коротше, цей момент, звісно, провальний, провальний від мене максимально. Вона зробила все правильно, тут потрібно було просто е, трошки включити голову, трошки включити ай к'ю, і, звісно, було і так очевидно, мене легко було прочитати, куди я буду далі рухатись. Я, <coughs> я чомусь вирішив, що треба рухатись вправо, і що це буде правильним варіантом, і просто, блін, пішов напряму. Ну, в підсумку, да, вона мене винесла тут досить легко, я, блін, у мене тут до сих пір емоції, як я міг так затупити. Тобто, я не знаю, будете вважати ви, що їй пощастило другий раз, можливо, не будете так вважати, але окей, вважайте як хочете, це ваша особиста думка, ваша особиста справа. Пишіть в коментарях, що, знову ж таки, про це думаєте. Ну, а я, в свою чергу, також думаю, що, в принципі, їй могло просто дійсно тут, ну, трошки так пощастити, тому що, по суті, дві мої помилки показують те, що вона просто, не то, що вона вміє краще грати, ніж я, а просто те, що вона більш уважна і більш, звісно, робить правильних ем, речей. Да, вона просто краще за мене мислить. Ну, це логічно. Але скіл на цьому я не можу оприділити, тому що, блін, це моя помилка, а не те, що вона просто супер-мега скіл. Ну, коротше, да, слив я другу, у мене залишається макс, ну, і я думаю, що це буде максимальний провал, але все-таки давайте подивимося, що буде. Я недавно тільки апнув тисячу, тому грати плюс-мінус за нею вмів. Пішов в агресивний раш, вона те, також непогано так відбивалась, вона пробувала відбиватись хоча б, да. Вона попала один раз, я промазав, тут я пробую якось там мансити, типу, хоча в мене це не дуже сильно виходить. Проти Бель для мене це чомусь е, важко дається мені. Ну, тут я підрубаю гаджет, я хотів просто дуже швидко вверх, знаєте, вперед, типу, блін, направитись. І я це зробив, я це зробив, використовую ось тут гаджет, використовую ульту і тупо зажимаю, ну, типу, у неї залишалось там сто хп, це було також ізічно добити. І у нас залишається один на один, один тупо перс на один перс. Ну, блін, я не міг думати, що Перл така люта тут буде імба, така жорстка імба, якого біса взагалі? Тобто вона тупо прочитала мене одним своїм персонажем, да, тому що я трошки попадав, я, я по чуть-чуть тільки на дистанції міг попадати, а вона попадала куча разів, тому що в неї Перл, яка збільшує свою атаку при тому, як вона накачується, тобто вона, я не знаю, як правильно сказати, ну, коротше, нагрівається, да. І суть в чому? Суть в тому, що мені потрібно було якось почати зближатись, не давати їй стояти на місці і не давати їй докачувати свого персонажа на максимум. Ось що мені варто було робити, тому що Перл, знову ж таки, коли стоїть, вона прокачується на максимум, і потім у неї дальність атаки і урон атаки сильно збільшується. Я це, звісно, розумів прекрасно. Я це прекрасно розумів, тому моїм завданням першим було не дати їй цієї можливості, не дати їй цього зробити. І я дійсно старався, блін, я дійсно старався якось більш агресивно грати і не відсиджуватись. Ну отже, я, у мене є ульта, я набив ульту, пішов рашити, вона гаджет підрубила, вона гаджет підрубила і нанесла досить багато урону, ви самі бачите, тобто, ну, я, ну, тут без шансів, окей, тут без шансів, да. Тут вона мене просто переграла чисто завдяки піку. І це дійсно браво, вона молодець. Це дуже було класно і дуже, блін, розумно з її боку. Можливо, був би я трошки опитнішим в дуелях, я би взяв теж щось наподобі Перл, але ну блін, це, це треш. Ну просто нічого не зробиш. Я йду вперед, вона коцає, я йду назад, вона достає. Вона діставала мене всюди, по суті, тут. Гаджетом мене підкоцало, ну, ХП не було взагалі, дуже мало було ХП. Ну і тут, да, тут діло оставалось за малим. Ну ось так вона мене і перемогла, виходить. Пишіть в коментарях, що думаєте про цей дуель, пишіть, як ви оцінюєте мою гру там, да, по п'ятибальній системі, не знаю, по десятибальній, по дванадцятибальній. Зіграв я просто як рабіще, да, кончене. Але, в принципі, я вважаю, що не так, в принципі, і сильно я уступив. Тільки дві мої помилки, дійсно, дві мої помилки, над якими мені потрібно буде працювати в майбутньому, звісно. Ну, ну і то, блін, ну там, блін, любий міг запнутись. Тобто це такий, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят момент. Ну, коротше, нічого не буду судити. Пишіть в коментарях, знову ж таки, що ви думаєте з приводу цієї гри. Ну і, звісно, дякую їй за гру. І, звісно, ролик її, коли він вийде, подивіться також. Буде цікаво подивитись з її боку, як вона це бачила і як вона реагувала саме на ось таку нашу гру. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, хочете ви ще якісь такі ролики, да, де я буду розбирати себе з боку, хоча такі ролики вже були, але можу познімати ще. Ну і, звісно, не забувайте, що якщо ви не підпишетесь на цей канал, то ви більше цих роликів не побачите. Тому обов'язково підписуйтесь, дивіться шорти, дивіться прості ролики, і з вами все буде зашибісь. Я думаю, ви будете грати, як і я. Ну і дивіться, звісно, ось цей корисний гайд, да, зараз будуть казати, о, програв, блін, дівчині, а сам гайд робить. А ну, давайте не будемо, да, окей. Звісно, подивіться цей ролик, величезний, величезніший, я біоенциклопедію знімав, як правильно грати і все таке інше, як правильно ухилятись. Я думаю, в цьому ролику трошки моментів вам, в принципі, моїх сподобалось. Я десь непогано мансив, десь непогано попадав, і на тому ж сту, я думаю, зіграв досить непогано, якби не та дурацька, блін, стінка. Ну і, звісно, дивіться ось цей ролик, де я розповідав, що граю в Brawl Stars уже не так часто, як раніше, і розповів свою історію. З вами був я, Ренді. Скоро побачимось в нових роликах. Всім пока!
Then push it down and push it down and push it down. I'm the one for a good time, call for blowing love. Link my dog, I feel the love, feel the love. Oh. One, two, three, one, two, three, dump. One, two, three, one, two, three, dump. One, two, three, one, two, three, drink. Give me the mountain sky. I'm gonna swing like the mother exist, like it doesn't exist. I'm gonna fly like it doesn't exist, like it doesn't exist. I'm gonna live like a wolf for the night, that's a child in the night. I'm gonna Like tomorrow exists, like in chandelier. On the night, but open my eyes, but that minute none for tonight. The just steps then open my light, but nights on for tonight. Counting glass on the fall for tonight. Give my glass full on morning light. Cause I'm just holding the phone for tonight, on for tonight. Sun is up, I'm a mess, not get along to find from test. There comes the shame, here comes the shame. Oh, one, two, three, one, two, three, gang. One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink. Fill rum and that's count. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. I'm gonna fly like a bird for tonight, feel my tears in the dry. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. But I'm holding on for the life. What look down, what open my eyes. Keep my glass full on in morning light. Cause I'm just holding on for tonight. Help me, I'm holding on for on the life. One look should open my eyes. Keep my glass full on in morning light. Cause I'm just on, on for tonight, on for tonight, on for tonight. Cause I'm just on for tonight. Oh my, just holding on for tonight, on for tonight, on for tonight. Cause I'm just holding on for tonight. Cause I'm just holding on for tonight. Oh my, just on for tonight, on for tonight, on for tonight.